Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про те, як українські партії та церква служили Росії аж до двадцять другого року. Партійні лідери літали до Москви облизувати кремлівські чоботи, попи отримували фінансову допомогу від ер пе це, а значна частина українських виборців ще якихось п'ятнадцять років тому захоплювалася Путіним. третього березня двадцять другого бійці російського спецназу за наказом Путіна вирушили в бік Бучі. Перед ними стояло особливе завдання – евакуювати з селища Березівка колишнього головного комуніста України Петра Симоненка. Той разом із дружиною і дітьми опинився в російській окупації. У своєму розкішному маєтку, розташованому за тридцять кілометрів від Бучі, сімейство Симоненків спершу не приховувало свого захоплення. «Наконець-то наші прийшли!» Однак ейфорію дуже швидко змінили окупаційні будні. Мародерство росіян, гвалтування, стрілянина і вбивства мирного населення. Перестрашившись, дружина пиляла Петра. Дзвони до Москви, проси про евакуацію. Той довго не пручався, освободітелі поводилися безцеремонно. Від них цілком можна було впіймати кулю в голову. Саме так сталося з колишнім народним депутатом України Олександром Ржавським, який у Бучі зустрічав окупантів із хлібом-сіллю. Ті ж, якось не дочекавшись чергової чарки від господаря, розстріляли його. Москва волання Симоненка почула. Російський спецназ прибув до нього четвертого березня. Петро особисто зустрічав посланців у домі. Бійці вивозили родину Симоненка з України через російські блокпости аж до Білорусі. Звідти екс-лідер ка пе у полетів до Москви. Там його пригріли, призначивши заступником глави це ка Союзу комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Ця організація підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером Геннадієм Зюгановим. Навряд чи Симоненко мріяв про таке завершення своєї політичної кар'єри в Україні. двадцять років він керував компартією, почувався немов вареник у маслі, мав свою фракцію у Верховній Раді, сам п'ять разів балотувався у президенти. Одного разу, у дев'яносто дев'ятому, навіть дійшов до фіналу, програвши лише Леоніду Кучмі. Українські комуністи, пов'язані з партією Зюганова до дві тисячі чотирнадцятого, лишалися впливовою політичною силою в Україні. Вони публічно виступали за поглиблення співпраці з Білоруссю та Росією, заперечували факт Голодомору в Україні і протестували проти України в НАТО. дві тисячі дванадцятого Путін відзначив зусилля Симоненка орденом Дружби народів. Як було сказано в указі, за великий внесок у розвиток і зміцнення дружби та співробітництва з Російською Федерацією.
А простіше кажучи, за здачу національних інтересів. Паралельно з Компартією свою проросійську діяльність в Україні вела й соціалістична партія. Ця партія не була такою радикальною, як комуністична. Її лідер Олександр Мороз двічі обіймав посаду спікера українського парламенту, тричі балотувався у президенти. За десять днів до великого вторгнення Росії до України Мороз у статусі політичного пенсіонера відвідав у Мінську Олександра Лукашенка. Під час цієї зустрічі Мороз виступив у ролі підставки для мікрофона. За його участі Бацька публічно брехав усім українцям, що ніякого нападу з боку Білорусі не буде. А ще один із лідерів соціалістичної партії Ілля Кива втік до Москви, де вів антиукраїнську пропаганду. До того часу, поки не отримав там кулю в голову. Привіт від українських спецслужб. Наприкінці дев'яностих конкуренцію комуністам і соціалістам за прихильність Кремля в Україні складала прогресивна соціалістична партія на чолі з Наталією Вітренко. За неординарну поведінку її називали українським Жириновським. Вона двічі балотувалася в президенти, а у дві тисячі четвертому разом з одіозним Олександром Дугіним створювала міжнародний євразійський рух. Тоді Вітренко та її партію звинувачували в отриманні фінансування від російських кримінальних груп. У листопаді дві тисячі шостого один із московських бандитів Максим Курочкін, Макс Бєшений, публічно визнавав факт фінансування Вітренко. Остання, щоправда, усе заперечувала. дві тисячі чотирнадцятого втекла до Москви. Вже звідти продовжила просторікувати про нацизм в Україні. Разом із ка пе у, ес пе у та пе ес пе у в державі існувало ще з десяток політичних проєктів, які орієнтувалися на Москву. Це і партія регіонів, більшість її лідерів перебувають нині в Росії, і Комуністична партія робітників і селян, і Руська єдність. Слов'янський народно-патріотичний союз у дві тисячі п'ятому був перейменований на партію підтримки Путіна. Ця партія навіть брала участь у парламентських виборах дві тисячі шостого, які, на щастя, програла. Станом на лютий дві тисячі двадцять другого в Україні продовжували працювати відверто проросійські партії. Соціалістична партія, Прогресивно-соціалістична партія, Держава, Русь Єдина, Блок Володимира Сальдо. Сальдо сьогодні, до речі, голова окупаційної адміністрації Херсонщини. Наші, Опозиційна платформа за життя, партія Шарія, Ліва опозиція, Союз лівих сил, соціалісти, Опозиційний блок. Більшість із цих проєктів Москва підтримувала інформаційно і фінансово. дві тисячі двадцять другого їхня діяльність за рішенням ер ен бе о була призупинена на час воєнного стану. Однак це не означає, що такі проєкти не з'являться в Україні після війни. Цього ніколи більше не може бути, напевно, скажете ви. Як таке можливо після звірств, масових убивств, катувань росіян? Цілком навіть можливо. Наприклад, у виконанні колишнього радника глави Офісу президента України Олексія Арестовича.
Здобувши популярність у телеефірі в перший рік Великої війни, він уже намагається осідлати проросійського виборця. Суповий набір для електорату в нього простий. Гасла про необхідність захисту російської мови і літератури в Україні, заклики про те, що з братами росіянами потрібно миритися, констатація того, що Путін – лідер великої держави. Окрім партії, утримувати Україну у своїй орбіті Москві допомагає церква. З сімнадцятого століття, коли Константинополь дозволив Російській православній церкві підпорядкувати собі Київську митрополію, українці були позбавлені права на власну помісну церкву. Хоча православна митрополія з'явилася у складі Константинопольського патріархату ще дев'ятсот вісімдесят восьмого року після хрещення Русі, тоді, коли ще ані Москви, ані Росії не було. Три століття ер пе це панувала на українській землі. Саме через цю церкву російські царі, а потім і комуністи тримали українців у покорі. Напередодні розвалу ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яностому Російська православна церква заснувала так звану самоврядну українську православну церкву, до якої приліпилося ще дві літери ем пе Московського патріархату з автономією і правами самоврядності, але з підпорядкованістю Москви. Поруч із ер пе це в Україні працювали інші церкви, які хотіли створення в державі єдиної православної церкви. Москва завжди була проти цього. Для Кремля присутність філії ер пе це в Україні завжди означало підтвердження історичного зв'язку росіян із Руссю та можливість впливати на парафіян. Як стверджує генерал-лейтенант ес бе у Григорій Омельченко, Російська православна церква була і лишається агентурною мережею еф ес бе в Україні. За його словами, патріарх ер пе це Кирил і предстоятель у пе це ем пе Онуфрій – агенти ка де бе ще з часів ес ер ес ер. Генерал стверджує, що жодне кадрове призначення в Московській церкві не проходить без узгодження з еф ес бе. П'ятеро членів синоду у пе це ем пе нагороджені російським орденом Дружби народів. А головним спонсором церкви став колишній російський бізнесмен, учень Черномирдіна Вадим Новинський. дві тисячі чотирнадцятого ер пе це оголосила Україні священну війну. Окупацію з частини території української держави назвала хрестовим походом православ'я. Десять років тому приходи Московської церкви на сході України перетворилися на бази для російських бойовиків і диверсантів. Відтоді патріарх Кирил – вірний соратник Путіна у війні проти України. Він відкрито благословляє росіян на вбивство українців. У пе це ж публічно не засуджує ер пе це, а своїм мовчанням лише підтримує Москву. Показовий епізод: у травні дві тисячі п'ятнадцятого під час виступу в парламенті президента Порошенка Онуфрій відмовився підводитися з усім залом, коли зачитували імена загиблих українських героїв. Через три роки, у січні дві тисячі дев'ятнадцятого, коли Україна отримала томос від Вселенського патріарха і почала створювати Православну церкву України, синод у пе це ем пе відмовився від об'єднання.
Ще через три роки, дві тисячі двадцять другого, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії до України, церква на чолі з Онуфрієм оголосила про самостійність. Натомість Служба безпеки України продовжує надалі оголошувати підозри в державній зраді священникам У Пе Це Ем Пе. При цьому Путін публічно погрожує Києву помститися за дії проти філії Ер Пе Це в Україні. Виступаючи в Санкт-Петербурзі в січні двадцять третього року, він заявив, в Україні є дуже багато людей, які розуміють, що відбувається, і дають правильну оцінку. Особливо, мовив він, після того, що сучасні володарі почали творити з Російською православною церквою. Це все не минеться їм просто так. У мене сумнівів немає, сказав Путін. Втрату Росією контролю над українським православ'ям Путін сприймає як втрату частини історії російської держави. Українські православні святині Софію Київську та Києво-Печерську лавру він вважає своїми. Без них Велика Росія, міф про яку роздували ще за часів Петра Першого та Катерини Другої, видається не такою вже й великою. Тези про одну віру і одну церкву дають змогу Путіну виправдовувати свою агресію проти України. Мовляв, ми ж просто повертаємо своє. Ось вам російський Київ, а ось там російський Харків із парафіянами, які славлять не лише Бога, а й патріарха Кирила. Позбавити господаря Кремля цих аргументів могла б У Пе Це Ем Пе. Для цього потрібно було б одне – публічно засудити війну Росії проти України. Утім, найприкріше, що навіть через десять років війни Росії проти України Путін лишається героєм для значної частини українців. Тієї самої частини, яка в нинішній війні ладна звинувачувати всіх навколишніх. Порошенка, який не домовився з Путіним про Донбас, Зеленського, який вчасно не сів за стіл перемовин із господарем Кремля і не капітулював перед Москвою, добровольців, які, взявши до рук зброю дві тисячі чотирнадцятого, почали воювати проти росіян, Зе Се У за те, що дві тисячі двадцять другого не склали зброю перед окупантами, Пе Це У за те, що почала створювати українську помісну церкву, а не відчинила двері храмів для Ер Пе Це. Для того, аби всі ці без винятку українці раз і назавжди усвідомили, що Росія та Путін за допомогою українських партій і церкви підкорювали Україну, потрібен буде час. І, звичайно, нові покоління українців. Вони вже без зайвих емоцій і запопадливості вимовлятимуть слова «Москва» і «Кремль». А на запитання про те, хто такий Путін, матимуть одну коротку і нецензурну відповідь. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства, яка допомагає мені розвивати цей канал. Все буде Україна!